Загальновідомий маршрут, який пролягає до речового ринку через молодіжний парк, днями для рівнян став недоступним. Щойно відреставроване озеро вийшло із новеньких берегів і затопило частину парку. Перехожі із возиками і без них здивовано зупинялися перед водяною перешкодою.
Сказали, що будуть чистити це озеро. Ну, я йду і не розумію, що це таке сталося.
Дуже погано. Навіть немає як пройти тут.
Треба шукати, хто винен, і наказувати як-то.
Як з'ясувалося, проблема полягає в несправності в системі подачі та відтоку води. Трест через відсутність спеціальної техніки самотужки не має ніякої можливості виправити ситуацію. Тому міський голова Віктор Чайка особисто звернувся до підприємств «Рівнеоблводоканал» та «Поліссяводбуд» з проханням допомогти робітникам зеленого господарства. Коли проблему було усунуто, рівень води у озері почав потроху зменшуватися, але стан, в якому знаходиться вся система відтоку, на жаль, не дозволяє гарантувати її надійної роботи. Саме тому вищезгадані підприємства на цьому тижні займаються реконструкцією системи і врешті-решт вода повинна бути під контролем.